Отже так, знову проміжуточний етап між покраскою Т двадцять шість Кроного. Попитав вчителя, як треба зіставити модель, сказав, якщо танк там зимній камуф, камуфляжі, чи так заводу прям білий виходив. Ну, коротше, взимку, во, він не так мав виглядати зі станом, як я це робив. Тому використатися дуже просто. Взяв от, розбавив сильну фарбу білу і взяв іще до того ж масляну фарбу теж білого кольору. І, коротше, втирав, втирав, тому що старі слої вже не удалялись, вони вже намертво там приклеїлись. То, то есть там засохло. Саме фарбою вже їх не отодрать. І так таким чудом перефарбував, ну, відбілив модель. Як ви бачите, от чорний, смивку пройшовся всюди, було на всіх опираючих, ну, відносно елементах. Так що знову я знову полакувати. І вже зі старою по-нормальному зробити сліди експлуатації там, де, ну, екіпаж ходив. От якось так виглядає. Ну і в принципі все. Далі зістарюють тільки вже на, по-нормальному. А, ну і ще фонари з лопатою. І знову приклеїв. Вихлопом. Отак. Все.